Всім доброго дня! У мене трошки є черенків гортензії волотистої, от, не пересаджених. От сьогодні я запланувала їх пересадити у більші горщики і хочу показати вам, яку ґрунтосуміш буду готувати для цих черенків. Ну, покажу вам ось такі вони в мене черенки. От. Зараз витягну, покажу вам коренева ось така. Бачите, вже гарненько корінчики понаростали. От, так що вже просяться у більші горщики, щоб я їх пересадила. Готовлю суміш таку. Ось у мене тут я вже сипала трохи, щоб менше забирати вашого часу. Значить, тут у мене ось є торфосуміш торгової марки «Мрія квітів». Так, це кислий торф. Так? Ось він, ось такий він у мене, бачите? Торфосуміш pH 4,5. Видно, так? Дальше. Дальше ось кучку я додала ось теж торфосуміш, звичайна, універсальна, теж торгова марка «Мрія квітів». pH 5,5, 6,5, ось видно, так? Далі, трошки додаю землі з городу. Ось, трошки, зовсім трошки додала. Добавляю оцю колоїдну сірку. Ось вона у мене в такому вигляді гранульованому, значить, я її сюди додала. Так, і хочу додати, ось у мене є отакий хвойний опад. Бачите, тут хвоя з лісу. Ось таке воно тут іголки і палочки. Ну, шишки я не додаю, ось таке воно у мене. Ось такий хвойний опад. Палочки великі теж вбираю, шишки вбираю. Значить, його все сюди добавлю. Отак от. Ось сюди його, так. І добавлю добриво пролонгованої дії Осмокот. Ось таке Осмокот. У мене воно, значить, Осмокот Про 5-6 місяців, формула 19, 9, 10. Ну, я добриво не буду додавати у суміш, а я добавлю прямо в горщики. Коли буду висаджувати, Осмокот добавлю прямо в горщики. За інструкцією тут 2-3 грами на літр субстракта. Так що отак я приблизно буду його додавати. Значить, зараз я торфосуміш всю змішаю і буду пересаджувати. Горщики приготувала ось такі у мене.
Ось такі горщики. Ну, це, мабуть, тут десь 1,5 літр, півтора літрові. Ну, для них поки що хватить. І хочу вам сказати, що на дно горщика я поклала, бачите, кусочок картону. Для чого? Ну, для того це я роблю, щоб не залазили в горщики слизні і мурашки. Ось тут, бачите, такі великі дирки в них на дні. І в оці дирки, якщо воно стоїть у вас десь на траві, та може навіть і не на траві, а на асфальті, чи бетоні, чи на плиці, що там у вас у дворі, яке покриття, то вони на ніч сюди ховаються, ось сюди, ось на день, тобто ховаються від жари, а вночі вони вилазять і тоді починають потроху під'їдати листки гортензії. Значить, отака у мене буде ґрунтосуміш для посадки. Більш нічого я не буду використовувати. Так що, будь ласка, спробую з такою ґрунтосумішшю. Ну, показувати, як я буду це робити, тут всі знають, як садити. Значить, цього я показувати вам не буду. Я показала вам, який у мене буде склад ґрунтосуміші. Так що, будь ласка, буду спостерігати, як вони будуть рости гортензії, тому що раніше, коли я робила ґрунтосуміш, то я оцей хвойний опад не додавала. Не додавала. Так що, будь ласка, дякую всім за увагу. Експериментуйте, пробуйте. Гарного всім дня. Дякую за увагу.